У п'яти школах Луцька сьогодні працювали вибухотехніки, бо вранці до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування навчальних закладів, розповіла Суспільному речниця обласної поліції Ольга Бузулук. Патрульний Павло Русинчук огороджує територію навколо 15-го ліцею обмежувальною стрічкою.
Забезпечили евакуацію. Тобто зараз слідкуємо, щоб люди менше тут знаходились. Ну і чекаємо вибухотехніків для перевірки достовірності інформації.
Директор ліцею номер 15 Олег Гребенюк каже, на момент повідомлення про замінування на уроках були орієнтовно 400 учнів.
Ми евакуювали діток, меншеньких в сусідній садочок, старшеньких на залізничний вокзал. Бо ж дощ якраз був, на дворі їх тримати не можна було. Ще буде друга зміна після того, як школа піде в нормальний ритм, то ми дамо повідомлення на робочі групи Вайберу, і тоді діти прийдуть. А перша зміна, батьки більшість вже порозбирали.
Евакуйовували дітей із 10-ї школи. Бабуся другокласника Євгенія Ярмольчук забирає внука Марка після уроків. Каже, після перевірки вибухотехніків школярі повернулися на навчання.
Я сьогодні два рази мала забирати. Перший раз тривога була, а потім тільки додому прийшла. І знов, поки я поділась, поки прийшла, вже <laughs> заходили діти назад.
Це 23-й ліцей Луцька, повідомлення про замінування якого сьогодні також перевіряли вибухотехніки. Інформація не підтвердилася, каже оперуповноважений В'ячеслав Кущик.
Дописуємо протокол огляду і допити свідків.
Зі слів техпрацівника школи Андрія Чечелюка, діти були на уроках до повторної повітряної тривоги.
Вся школа пішла, тут нікого нема в цьому приміщенні і в підвалі. Підвал відкритий для прохожих. Вчора було замінування тут, а всіх все закрили. І сьогодні друга серія.
Також надходили повідомлення про замінування 25-ї та 18-ї шкіл Луцька. Скільки учнів пішли через це з уроків, не рахували, у них навчається різна кількість дітей, бо заклади працюють у кілька змін, прокоментував ситуацію Суспільному керівник департаменту освіти Луцької громади Віталій Бондар. Жодне із п'яти повідомлень не підтвердилося, сказала речниця поліції Ольга Бузулук. З її слів, за 4 дні правоохоронці перевіряли 12 повідомлень про замінування у Луцьку. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.